Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
На гарячу лінію народного контролю звернулись мешканці села Медведівка, що в Волочиському районі. Люди поскаржились на здирництво та хамство газовиків. До них виїхав координатор громадського руху «Народний контроль» Володимир Клімов. Пані Валентина демонструє 1,5 метра труби, яку замінили газовики. Попередню трубу в жінки забрали і ще попросили гроші за роботу. Валентина заплатила. Та вже наступного дня приїхали ще одні газовики і виставили додаткові рахунки.
Взяв з мене більше 100 гривнів. І тепер прийшов рахунок 371 гривню платити. Я з тим не згідна. Ну от таке. Хай вернуть. І так само відрізав ці шланги, тої шланги навіть в мене нема, гібка ця, як там кажуть, в неї труба чи як, і приварив до свої. Навіть 2 метри нема, і взяв, як то кажуть, гроші.
Вони мали своїм матеріалом, як так поняв, варити. То вони у нас повідрізали от з трубів гайки, попереварювали свої труби. О. На свої труби, звісно, вони переварювали, але в счет війшло те, що ми їм заплатили за роботу, дали гроші. От. І от зараз За матеріал заплатили.
За матеріал.
І зараз приїжджає ще з газконтори людина і хоче дати, типа, свій счет.
Дали гроші, як вони сказали, скільки дати, ми дали їм. Зробили, пообрізали те все. Зараз бабулька, що грілочку, гріється грілочкою, бо нема газу, пломбів вони нам не скинули.
Після втручання координатора громадського руху «Народний контроль» Володимира Клімова газовики запевнили, що компенсують гроші за труби та ті, які люди заплатили майстрам.
10 годину десь тако, щоб саме добре було.
На 10 годину.
Тако, щоб вже було, всі попорали, всі були вдома, ми під'їдемо в кошторисах розібратися.
Мала приїжджати бригада, і навіть якщо труби не були переварені, поміняні з гібких на жорсткі, мало відбутися підключення газу.
Дякуємо народному контролю, що нам допомагає.
Благодаря народному контролю, це так кажучи, що є результат. Що вони мають приїхати і возмістити людям гроші за те, що вони зробили шкоду.
Газовики слова дотримали і повернули людям кошти та пустили газ. Марія Турчина, Іван Діаментович, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.